Ну і вперше дрони завдали удару по російському заводу аж за тисячу двісті кілометрів від українського кордону. Йдеться і про нафтопереробний комплекс, і про підприємство, що займалося складанням безпілотників «Шахед». Напередодні міністр цифрової трансформації Іван Федоров заявив, що Україна має дрони, що здатні долати понад тисячу кілометрів. А от далі про авіаційні спроможності наші та ворога будемо говорити із Богданом Долінце, експертом із авіації. Пане Богдане, вітаємо вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Бачили ми всі сьогодні ці кадри, так, коли безпілотник на відеореєстрації, ці кадри є позначені російські, щоправда, влітає у будівлю підприємства. Мабуть, це якраз і є це місце, де могли теоретично збирати шахеди або перебувала якась певна техніка, бо бачили ще відео і по нафтопереробному комплексу. Ну, але питання в іншому. Це тисяча двісті кілометрів від українського кордону. Ми скажемо так, дрони невідомо чиї, але де в цей момент перебувала російська протиповітряна оборона?
Так, якщо говорити про е, основу протиповітряної оборони Російської Федерації, то тут ключове питання те, що в основі лежать якраз е, П В О побудована на основі комплексів С триста та С чотириста. Ось. І саме дані комплекси, все ж таки, якщо ми про С триста, то це загалом радянський комплекс. Якщо ми говоримо про С чотириста, то це модернізація радянського комплексу. Дані комплекси в першу чергу створювалися як система саме протиповітряної оборони проти літаків. Ось, і вони е, достатньо не дуже добре справляються з виявленням е, невеликих або малорозмірних цілей, таких як е, дрони. Ось, особливо цілі, які летять на невеликій висоті і можуть, е, в принципі, огинати рельєф поверхні. Ось для протидії таким цілям Росія створювала відповідний комплекс, так званий «Панцирь С», який і може визначати вже менш розмірні цілі, їм протидіяти, але таких комплексів значно менша кількість, тобто там мова загалом йде до ста одиниць на всю Російську Федерацію. Тому, якщо говорити про російську протиповітряну оборону, то маємо розуміти, що на сьогоднішній день вона, хоча є і численною, разом з тим проти сучасних викликів загрози з повітря, вона має достатньо обмежені спроможності протидії.
Ну і от є з відкритих джерел кількість, власне, цих комплексів, про які ви зазначили, це С триста, С чотириста, С чотириста десь понад дев'яносто, С триста понад двісті п'ятдесят комплексів росіяни мали. Там скільки на зараз тяжко сказати, бо щось було знищене, а щось, можливо, працює на інших ділянках. Але чи достатньо їм оцих всіх речей, аби прикривати не лише свої війська в Україні окупаційні, так, але й ту велетенську територію кордону, яку вони мають із Україною? Бо бачимо і удари по нафтопереробних комплексах дронами, так, зараз вже заглиблюються в територію їхньої країни такі удари. Чи достатньо цих комплексів загалом?
Так, якщо говорити про кількість комплексів, то хоча їх є велика кількість, ми маємо все ж таки пам'ятати, що на сьогоднішній день жодна країна в світі не може собі дозволити сто відсотків закрити всю свою територію, тому що такої кількості комплексів в принципі не існує, особливо якщо говорити проти всіх можливих загроз. Ось. З іншої сторони, якщо говорити саме про кейс, який на сьогоднішній день стосується Російської Федерації, то маємо розуміти, що все ж таки всі ці комплекси, вони не захищають Російську Федерацію тільки від України, адже територія є велика, є дуже е, велика вона по розмірності, тобто все ж таки ці комплекси мають бути якимось чином захищати і інші кордони Російської Федерації, в тому числі в Азії, на Сході, е, з півночі, для того, щоб різні ворожі або розвідувальні об'єкти не могли безперешкодно потрапляти на територію Російської Федерації, крім того, щоб бачити, в принципі, які об'єкти знаходяться в їх повітряному просторі. Тому, напевне, близько одної третини всіх комплексів, вони є рівномірно розпорошені вздовж всіх кордонів Російської Федерації. Звісно, є певна концентрація сил і ресурсів вздовж кордону з Україною, і вони є так звана багатоешелонована система протиповітряної оборони. Разом з тим, для відповідних дронів і безпілотників, які використовуються, ключове завдання в них і найбільший виклик стоїть саме пройти ці п'ятдесят-шістдесят кілометрів мовно такої буферної зони в території Російської Федерації, а далі цей безпілотник може безперешкодно летіти в будь-якому напрямку, будь-куди, майже з мінімальною ймовірністю бути знищеним або виявленим через те, що велика територія, яку, в принципі, неможливо ефективно закривати та охороняти. Крім того, якщо говорити саме про наявні велику кількість комплексів протиповітряної оборони відносно, то маємо розуміти, що все ж таки Російська Федерація, попри велику площу, має таку концентрацію і виробництв заводів, і тих цілей, які можуть вражатися, якраз біля певних великих міст, яких не так багато. Ось, і решту території, в принципі, немає сенсу прикривати, тому що там немає об'єктів, які можуть ставати цілями для ураження.
Ну і крім того, можливо, їм пора задуматися про те, що з комплексів С триста не треба обстрілювати прикордонні поселення, так, а вони важливіші, можливо, для них будуть тепер вже для захисту свого повітряного простору, бо ми пам'ятаємо, так, як вони їх переробили для того, аби просто тероризувати цивільне населення прифронтових ділянок.
Серед ракет, до речі, які росіяни якраз використовували для останніх масованих обстрілів нашої країни, є модернізовані Х сто один. Питання, в чому ось ця якраз суть модернізації, в чому їхня новизна, і чи справді росіяни самі вигадали, як їх от модернізувати?
Ну, дивіться, там е, є декілька складових даного питання. Перше, це якраз зменшення розміру паливного баку для того, щоб збільшити бойову частину. Ось, і в принципі, ми бачимо, що це не вперше такий підхід застосовується, особливо е, в тих випадках, коли ці ракети необхідно запускати на меншу відстань, ніж базово планувалося. Тобто базово ці ракети могли вражати цілі на відстані до півтори тисячі кілометрів, але якщо цілі, по яким завдаються удари, вони складають там до тисячі кілометрів або п'ятсот кілометрів, тобто є можливість їх таким чином полегшувати і збільшуючи їх навантаження у вигляді бойової частини. Ось це одна складова. Друга важлива складова, звісно, це використання так званої систем активної протидії протиповітряної оборони, тобто це можливість підвищувати протидію ракети проти класичних систем протиповітряної оборони, випускаючи або теплові пастки, або використовуючи, викидаючи так звані радіомаяки, які мають збивати з курсу або на себе фактично наводити проти ракети від систем протиповітряної оборони. Ось таке використання з точки зору саме радіомаяків ми бачили ще і в дві тисячі двадцять другому році. Ось разом з тим використання таких теплових пасток уже безпосередньо, коли ракета наближається до якогось міста або зони, де є ризик наявності систем протиповітряної оборони, в принципі, ми бачимо, це одна з таких новинок, які вони почали інтегровувати в свої системи. Ось це не є чимось таким надскладним або, мовно кажучи, якимось новим поколінням. Ми бачимо, що, в принципі, в світі такі напрацювання існували. Ось разом з тим, саме для ракети Х сто один це є, в принципі, певний такий новий виток розвитку.
Отож, ми розуміємо, що виробництво ракет в Росії може і подорожчало, але ніяк не завмерло чи ніяк, на жаль, не вмерло. Тому питання таке, скільки приблизно ракет щомісяця Росія таки може виготовляти?
Ну, дивіться, якщо стосовно ракет, питання достатньо складне, тому що якби є різні дані, різні оцінки. І, в першу чергу, якщо ми говоримо саме про так звані е, тактичні, стратегічні ракети, то, як правило, мова йде про порядки від вісімдесяти до ста двадцяти ракет різних типів. Ось разом з тим маємо розуміти, що ці цифри не враховують так звані е, ракети е, тактичні або оперативного рівня, тобто, умовно, Х п'ятдесят дев'ять, яка запускається з літаків, або, наприклад, використання відповідних комплектів модернізованих авіабомб з активним двигуном, ось, або з відповідними крилами, які збільшують відстань їх польоту. Крім того, також цей перелік не включає, як правило, ці зенітні перероблені ракети, якими можуть завдавати ударів по наземним цілям. Ось. Тому, звісно, спроможності вони е, можуть змінюватися. Ось е, разом з тим, якщо ми говоримо про цей основний арсенал, який застосовується для таких масованих ракетних ударів, то, як правило, в принципі, він е, продовжує залишатися в тих же межах, які були раніше, тобто це від вісімдесяти до ста двадцяти ракет е, в місяць. Ось, попри те, що Росіяни достатньо багато сил і ресурсів витрачали на те, щоб збільшити ці спроможності. Ось в деякі місяці навіть їм вдавалося трошки більше виготовити, але все всередину все, все ж таки ці ракети частково залежать від е, іноземних комплектуючих, іноземного імпорту, і тому достатньо складно якось е, збільшувати їх виробництво в рази е, ніж еволюційно.
Ну і під час масованих атак ми бачимо, що в основному ворог використовує свої літаки Ту дев'яносто п'ять М С, так, які, власне, є носіями цих ракет Х сто один або ракет Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також літаки Ту двадцять два М, так, якщо я не помиляюся, вони несуть ракети Х двадцять два, вони трошки меншого радіусу дії, але самі по собі ці літаки є старими, так, ну, старого виробництва, за рахунок чого їм вдається досі підтримувати їх на льоту, і з огляду на те, що от навіть минулого тижня ми бачили дуже часто їх застосування. Вони ж, ну, по суті, зношуються дуже швидко, якщо це старі борти.
Ну, дивіться, стосовно використання важких бомбардувальників стратегічної авіації, тут є дві складові, яким чином росіяни почали діяти. З однієї сторони, росіяни почали використовувати ці літаки в так званому неповному завантаженні. Ось, тобто, якщо ми говоримо там про Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, тобто там мова йде про використання від шести до восьми ракет, які підвішуються. Ось вони використовують, як правило, три-чотири ракети підвішують. Таким чином зменшується навантаження на літак, зменшується його знос, і це вимагає значно менше е, відповідних е, інтервалів між його обслуговуваннями. На відміну від там двадцять другого — двадцять третього року, коли ці літаки фактично використовувалися в повному завантаженні. Це з однієї сторони. З іншої сторони, якщо ми говоримо саме про Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два, то е, тут ключовий фактор наявність цих літаків, тобто їх велика кількість в цілому у порівнянні з Ту сто шістдесят Російська Федерація має, адже якщо ми говоримо про Ту сто шістдесят, то е, в бойовому стані оцінювалося станом на двадцять другий рік, е, що вони мали шістнадцять літаків. Ось, на відміну від Ту дев'яносто п'ять, яких налічувалось сорок два борти, і Ту двадцять два М, яких налічувалось шістдесят шість бортів. Тобто, фактично, наявність такої великої кількості бортів дозволяє частину фактично використовувати як донори запчастин і таким чином просто, використовуючи класичний вже для російської цивільної авіації авіаційний канібалізм, підтримувати наявні Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два в льотному стані, і це значно складніше робити з Ту сто шістдесятими, які мають українські двигуни від компанії Мотор Січ з однієї сторони, з іншої сторони цих літаків в цілому невелика кількість, і це, звісно, значно ускладнює можливість підтримання їхньої льотної придатності.
Ну і каби, про них також хочемо поговорити. Також йдеться про їх модернізацію, але тут не все так просто. Те, чим вихвалявся якраз Шойгу, виявляється, не влазить в бомбовідсіки літаків.
Так?
Ну, дивіться, якщо говорити там про певні модернізації ракет, ось то, звісно, якщо говорити там про ці е, каби вагою три тонни, то поки що підтверджених фактів використання саме таких е, авіабомб з крилами не було. Ось тому, що це достатньо велика і важка авіабомба. Разом з тим, ми бачимо достатньо масове застосування авіабомб в діапазоні від двохсот п'ятдесяти кілограмів, тобто від ФАБ двісті п'ятдесят еквівалент вибухової потужності, до е, аж ФАБ тисяча п'ятсот. Ось, але все ж таки основним являється двісті п'ятдесят і п'ятсот. Ось за рахунок великої їх кількості е, на складах Російської Федерації з однієї сторони, з іншої сторони, вони не вимагають е, великих літаків з потужною двигунами. Ось, тобто вони фактично можуть запускатися з Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, якраз так званий е, сушкопад в лютому, який ми бачили, був пов'язаний з тим, що частину літаків, які використовувалися саме для запусків таких крилатих авіабомб, було знищено системою протиповітряної оборони. Ось, але існує друга достатньо важлива складова, це те, що росіяни зараз починають експериментувати з модернізацією наявних так званих е, звичайних авіабомб, е, створюючи умовно такий додатковий двигун ось порохового типу, який фактично дозволяє ці авіабомби запускати як з наземної пускової установки на невелику відстань, там порядка десяти-п'ятнадцяти до двадцяти кілометрів, ось, і з повітряного пуску, який збільшує радіус польоту такого крилатої авіабомби до сімдесяти кілометрів, що робить їх достатньо серйозною і грізною зброєю, на жаль. При тому, що їх сама собівартість виробництва є невисокою, і Російська Федерація має всі технології для самостійного виробництва таких видів озброєння.
Ну, насправді так, якщо вони змогли зробити установки, які будуть запускати ці авіаційні бомби із землі, то це значно розширить їхні можливості по обстрілу цих невеликих ділянок, на перший погляд. Бо бачимо ми, що відбувається зараз на Сумщині, що відбувається на Харківщині, на прикордонні, де працюють в основному саме кабами, наскільки ми знаємо.
Ось, абсолютно вірно сказано, але ми маємо розуміти, що якби росіяни не є новаторами е, цієї ідеї, тому що якраз, е, в принципі, схожі розробки е, країни НАТО ще починали розробляти, випускали, вже від них відмовилися в сімдесятих, вісімдесятих роках. Ось, і більшість таких видів озброєння, вони там протягом дев'яностих були фактично зняті і списані, і все ж таки віддана перевага е, більш сучасним, високоточним видам озброєння, які, е, маючи меншу еквівалент вибухової потужності, все ж таки хірургічним таким методом дозволяють точно вражати задані цілі.
Пане Богдане, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері до нас доєднатися. Поговорили про авіаційні спроможності та про загрози, які готує нам ворог, модернізовуючи свою смертоносну зброю. Дякуємо вам. І з нами на зв'язку у заключній на сьогодні частині головного за день був Богдан Долінце, експерт із авіації.